Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Мене звати Наталя Леонова. Вітаю. Президент США Дональд Трамп відправляє міністра фінансів Скотта Бессента в Україну для зустрічі з президентом Зеленським. Про це Дональд Трамп написав в своїй мережі Truth Social. Ця війна повинна і скоро закінчиться. За багато смертей і руйнувань, пише Дональд Трамп. Раніше в інтерв'ю Fox News Трамп заявив, що США хочуть повернення своїх інвестицій в оборону України у вигляді доступу до мінеральних ресурсів. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Reuters минулого тижня заявив, що дійсно Україна готова до співпраці зі США, щоб захистити важливі ресурси. Більше про ці заяви, а також останні кроки нової адміністрації США ми поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка приєднується до нашої студії з Білого дому. Привіт, Юлю.
Вітаю, Наталя.
Юлю, що відомо про візит міністра фінансів Бессента до України і що має на увазі президент Трамп, коли говорить про повернення американських інвестицій в оборону України? Що це за механізм, який потенційно може бути запроваджений?
Знаєш, Наталя, ця новина про візит міністра фінансів прийшла досить несподівано, тому що очікувалося, що все ж таки першим із адміністрації Дональда Трампа прибуде до України спеціальний представник з питань України і Росії генерал Кіт Келлог. Однак сьогодні Дональд Трамп оголосив саме візит міністра фінансів Скотта Бессента. Що нам про нього відомо? Бессент – це, безумовно, топ-посадовець, шістдесятидворічний фінансист, який спеціалізується на макроекономічних питаннях. Він відомий своїми тісними зв'язками, відносинами із Дональдом Трампом. І, власне, він відіграв велику роль в акумулюванні ресурсів для його президентської кампанії. Бессент також велику частину своєї кар'єри провів у компаніях, пов'язаних із Джорджем Соросом. Тепер про візит. Насправді відомо нам не надто багато, але видання Bloomberg із посиланням на власні джерела повідомляє, що головною метою візиту Скотта Бессента є саме ем, проведення дискусій і перемовин щодо потенційної угоди про рідко, рідкісноземельні мінерали України, які можуть слугувати, так би мовити, компенсацією за допомогу Сполучених Штатів. Деталі цієї угоди трошки привідкрив Дональд Трамп сам в нещодавному інтерв'ю телеканалу Fox News. Він сказав, що незалежно від того, чим завершаться його спроби владнати російсько-українську війну, він насамперед хоче дбати про інтереси Сполучених Штатів. Давай, власне, послухаємо цю пряму мову із інтерв'ю Дональда Трампа Брету Бейеру.
Uh, I want to have our money secured because we're spending hundreds of billions of dollars.
Я хочу, аби наші гроші були компенсовані, бо ми витрачаємо сотні мільярдів доларів. Вони можуть укласти угоду, вони можуть не укласти угоди.
You know, they may make a deal. They may not make a deal. They may be Russian someday, or they may not be Russian someday.
Вони можуть бути російськими колись, вони можуть не бути російськими колись.
But we have all this money in it, and I said, I want it back.
Але ми вклали туди усі ці гроші. І я кажу, я хочу їх повернути. Я сказав їм, що я хочу еквівалент рідкоземельних матеріалів десь на п'ятсот мільярдів доларів.
And I told them that I want the equivalent, like five hundred billion dollars worth of rare earth.
І вони, по суті, погодилися це зробити.
And they've essentially agreed to do that.
Так ми хоча б не будемо почувати себе обдуреними.
So at least we don't feel stupid.
Наталю, і буквально дві години тому із Білого дому прийшли нові повідомлення про те, що інший спеціальний представник Сполучених Штатів у справах Близького Сходу Стів Віткофф цього дня був у Москві. І повертається він до Вашингтона не сам, а із звільненим американцем, учителем Марком Фогелем, якого Росія утримувала з дві тисячі двадцять першого року. Майк Волц, це радник з нацбезпеки США, повідомив, що завдяки зусиллям президента, його команди Стіва Віткоффа довело, вдалося, власне, домовитися про цей обмін. І за повідомленнями Білого дому, цитую, вони кажуть, що обмін, цитую, є демонстрацією доброї волі з боку росіян і ознакою того, що ми рухаємося в правильному напрямку, щоб покласти край жорстокій і жахливій війні в Україні. Наталю, на цей момент ми не знаємо жодних деталей цього обміну і на кого, власне, обміняли американця. Безумовно, цей розвиток буде важливим у наступні кілька днів.
Безумовно. Юлю, президент Трамп в понеділок оголосив двадцятип'ятивідсоткові мита на імпорт сталі та алюмінію та скасував винятки та безмитні квоти для основних постачальників США. Які деталі цього рішення нам відомі? Що це означає для партнерів США і, зокрема, для України?
Ти знаєш, Наталя, це рішення назрівало вже певний час, і от напередодні Дональд Трамп підписав цей виконавчий указ. Таким чином, він каже, що його мета – це захист індустрії Сполучених Штатів, сталевої та алюмінієвої індустрії. І дійсно він каже, що ці індустрії страждають від несправедливих торгівельних практик. Отже, відтак він вважає, що з дванадцятого березня мають бути запроваджені мита на ввезення до Сполучених Штатів сталі і алюмінію з будь-якої країни світу, двадцятип'ятивідсоткові мита без жодних винятків. Він також скасовує попередні винятки, які існували. Зокрема, у додатку до цього указу йдеться про те, що Аргентина, Австралія, Бразилія, Канада, Японія, Мексика, Південна Корея, Європейський Союз та Україна були винятками із цих запровадження мит. І він каже, що за словами, що за словами, власне, Білого дому, таким чином Сполучені Штати створювали е, такі собі, таку собі лазівку, якою врешті користувалися, користувався Китай. Щодо України, у пояснювальній записці, зокрема, йдеться про те, що виняток, який існував для України, він не допомагав українській індустрії, а натомість від цього наживалися країни Європейського Союзу, які збільшили експорт, власне, власних виробів зі сталі, які були виготовлені із напівфабрикатів в Україні. Тому кажуть, що імпорт з України не був великим і Україна від винятків не вигравала.
Юлю, як реагують партнери США на це рішення і, зокрема, якою є реакція Києва?
Ти знаєш, Наталю, міністерка фінансів Юлія Свириденко сказала, що, безумовно, Київ довгий час працював над тим, щоб українська індустрія була позбавлена, власне, цих мит двадцять п'ять відсотків, щоб на неї не поширювалися. І вона сказала, що українська металургійна індустрія, вона все ж таки, на неї буде закономірний вплив. Вона сказала також, що в наступний місяць Київ буде активно працювати над тим, щоб знайти вихід із цієї ситуації. Безумовно, бурхливо реагують на ці запроваджені митні тарифи у Європейському Союзі. Там кажуть, що це є несправедливим, і також обіцяють пропорційні контрзаходи. А також, Наталю, в Європейському Союзі попереджають, що ці митні тарифи позначаться і на американських споживачах. Давай послухаємо.
Tariffs are taxes.
Тарифи – це податки, вони погані для бізнесу, ще гірші для споживачів.
And by
Запроваджуючи митні тарифи, Сполучені Штати оподатковуватимуть власних громадян, підвищуючи витрати для бізнесів та підживлюючи інфляцію.
inflation. And we are currently assessing the
Наразі ми оцінюємо масштаб заходів, оголошених напередодні, і будемо відповідати рішучими та пропорційними контрзаходами.
overnight and will be in firm and proportionate way by
Ми будемо діяти, щоб захистити наші економічні інтереси.
we will act to safeguard our interests.
Ми захистимо наших працівників, підприємства та споживачів.
We will protect our workers, businesses, and consumers.
Це шлях захисту європейських інтересів, але це не той сценарій, якому ми б надали перевагу.
This is the way protect European interests.
Наталя, цікаво, що міністр фінансів, про якого ми говорили раніше, Скотт Бессент, він раніше в інтерв'ю заявляв, що будь-яке запровадження тарифів – це, по суті, відправна точка для подальших переговорів із торгівельними партнерами. І так виглядає, що Канада, найбільший експортер, власне, сталі до Сполучених Штатів, вони бачать якусь перспективу у цих перемовинах. Джастін Трюдо, прем'єр-міністр, хоч і сказав, що у разі, якщо мита такі запровадять, Канада відповість, але він висловився за те, що, можливо, два найбільші, найтісніші партнери, Сполучені Штати і Канада, зможуть знайти інший шлях.
As usual, we hope that
Ми, як завжди, сподіваємося, що до цього не дійде. Ми працюватимемо з американською адміністрацією та наголошуватимемо на тому, що імпорт канадської сталі та алюмінію створює тисячі, якщо не мільйони робочих місць для підтримки родин у Сполучених Штатах. Ми разом працювали у надзвичайний та інтегрований спосіб впродовж дуже багатьох років, і ми чекаємо на подальшу співпрацю з нашим найближчим союзником і партнером. Ми повинні більше працювати разом, а не боротися один із одним. А якщо буде потрібно, канадці стоятимуть міцно і рішуче.
firmly if we need to.
Дякую, Юлю, за твою роботу, за твої пояснення. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко.
Цього тижня в Європі перебувають представники нової адміністрації США. Віце-президент Джей Ді Венс у вівторок взяв участь у саміті зі штучного інтелекту в Парижі. Міністр оборони Піт Гегсет перебуває у Німеччині, де відвідав штаб-квартиру командування США в Європі. Після того він вирушить у Брюссель, а відтак візьме участь у засіданні контактної групи з питань оборони України у так званому форматі «Рамштайн». Міністр оборони США не планує брати участь у Мюнхенській конференції з безпеки в Німеччині. Натомість США в Мюнхені будуть представляти віце-президент Джей Ді Венс, державний секретар Марко Рубіо та спеціальний представник США з питань України та Росії Кіт Келлог. В Мюнхені також запланована зустріч віце-президента Венса з президентом Володимиром Зеленським. Про європейське турне представників адміністрації Дональда Трампа ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Богдане, європейські лідери вперше мають нагоду напряму почути представників нової адміністрації США. Як змінилася її риторика, які меседжі американські урядовці привезли до Європи?
Так, можна сказати, що те, що ми чуємо від американських представників тут у Європі, дуже відрізняється. Насамперед, американські представники наголошують на пріоритетності національних інтересів Сполучених Штатів, на лідерстві США, зокрема про лідерство у технологіях і також у галузі штучного інтелекту. Про це сьогодні у Парижі говорив віце-президент Джей Ді Венс. Коли йдеться про питання безпеки та оборони, то ми почули від нового американського міністра про те, що європейці повинні брати на себе більшу частину тягаря. Йдеться про здоровий глузд, сказав американський міністр, і заявив, що європейці повинні дбати за свій регіон, а Сполучені Штати у разі потреби виконають свої союзницькі зобов'язання і прийдуть на допомогу. Ось як він про це говорив.
With a, hopefully a rapid peace deal in Ukraine, which the president uh, is committed to delivering, we can then review and encourage, as we're gonna, you're gonna see tomorrow in Ukraine and uh, at the Ukraine contact group and the NATO ministerial, we're gonna have straight talk with our friends.
Сподіваюся, із стрімким досягненням мирної угоди в Україні, яку президент має намір втілити, ми зможемо переглянути позицію своїх сил у Європі. Завтра в Україні протягом зустрічі контактної групи з оборони України та на зустрічі міністрів НАТО в нас буде пряма розмова з нашими друзями.
This kind of urgency of this moment requires friends talking to friends about capabilities, about leadership, about stepping up, about burden sharing, uh, and the incentives to say the European continent deserves to be free from any aggression, but it ought to be those in the neighborhood investing the most in that collective, individual and collective defense.
Невідкладність цього моменту вимагає від друзів говорити з друзями про можливості, про лідерство, про активізацію, про розподіл тягаря та стимули, щоб сказати, що європейський континент заслуговує бути вільним від будь-якої агресії. Але ті, хто живе по сусідству, мають інвестувати найбільше в цю колективну та індивідуальну оборону.
That's common sense, as the president talks a lot about. Common sense is you defend your neighborhood. President Trump's planning assumptions uh, are different in many ways, or at least strategic assumptions from Joe Biden's were.
Це здоровий глузд. Як багато говорить президент, здоровий глузд полягає в тому, що ви захищаєте свій район, а американці прийдуть поруч, допомагаючи в цьому захисті.
We certainly don't want to plan on the back of the withdrawal from Afghanistan and what happened on October seventh and the war.
Богдане, Піт Гегсет вперше буде брати участь у засіданні Контактної групи з питань оборони України. Також вперше це засідання очолюють не США, як це було раніше, а Велика Британія. Чого очікувати від цього засідання? Чи можна говорити про якийсь зсув у форматі «Рамштайн»?
Наталю, наразі ми можемо більше зауважити те, що ми не почули. Ми, наприклад, не почули пояснення, чому саме американський міністр оборони, а раніше саме американський представник головував на засіданнях у форматі «Рамштайн». Чому тепер американський представник не буде головувати? Так само британці тут у Лондоні підтвердили, що міністр оборони Великої Британії буде головою на цьому засіданні, але не пояснили чому. Можна, напевне, припускати, що новий міністр е, оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет ще лише входить, так би мовити, у справи і, можливо, е, якщо буде наступна е, зустріч у такому форматі, то е, американці повернуться до лідерства, принаймні до головування у цій е, міжнародній групі підтримки оборони Україні. Але наразі ми пояснень е, не бачимо. Знаємо про те, що ще е, віддавна, ще кілька місяців тому е, у Європі і, зокрема, в НАТО говорили багато про те, що саме Північно-Атлантичний альянс е, мав би перебрати на себе координаційну роль у міжнародній допомозі Україні. Отже, зараз ми, напевне, ще лише з'ясовуємо, що насправді буде з цим форматом допомоги Україні і з головуванням США у цій групі.
Богдане, як ти вже зауважив, всі кроки нової адміністрації здійснюються у відповідності політики «Америка передусім». Як на таку зміну політики США реагують європейські лідери?
Ну, власне, сьогоднішній день, наприклад, розпочався з такої досить жорсткої заяви президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн про те, що європейці будуть твердо відповідати на запровадження, на плани запровадження тарифів щодо європейської сталі та алюмінію. Тобто, з одного боку, ми знаємо, що у Європі дуже добре пам'ятають ще попередній термін американського президента Дональда Трампа до того, що відбувається зараз, певною мірою були готові, але також європейці намагаються бути дуже дипломатичними, і про це сьогодні Урсула фон дер Ляєн говорила віце-президенту США у Парижі.
Так, дуже дякую, пане віцепрезиденте. Приємно з вами познайомитися. Мені було приємно сьогодні слухати вашу надихаючу промову на саміті зі штучного інтелекту. І мені дуже подобається та частина, де ви сказали, що ми повинні з оптимізмом дивитися на штучний інтелект. Я думаю, те саме стосується наших трансатлантичних відносин. Ми повинні з оптимізмом дивитися на наші трансатлантичні відносини, які є глибокими та міцними. Отже, з нетерпінням чекаю співпраці з вами та з президентом.
Дякую, Богдане, за твою роботу. Про європейське турне представників нової американської адміністрації ми говорили з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпинем. Україна погіршила показники в індексі сприйняття корупції від Transparency International і здобула тридцять п'ять балів зі ста, втративши один рейтинговий пункт у порівнянні з минулим роком. Цьогоріч Україна посідає сто п'яте місце поміж ста вісімдесяти країн. Про те, що означає зменшення позиції України в цьому рейтингу та наскільки суттєвим сигналом може бути втрата одного рейтингового пункту, Олексій Коваленко поговорив з виконавчим директором Transparency International Україна Андрієм Боровиком.
Андрію, де зараз знаходиться Україна у рейтингу сприйняття корупції відповідно до минулого року та у порівнянні з іншими країнами регіону?
Цього року ми опублікували черговий індекс сприйняття корупції, де Україна набрала тридцять п'ять балів зі ста, що є на один бал менше, ніж попереднього року. Попереднього ж року, нагадаю, у нас було плюс три, і це вважалося великим успіхом. Цього року наші результати не те, що скромні, а більше, ніж скромні, бо мінус один – це все ж таки від'ємний показник, який обумовлений, ну, тими подіями, які у нас відбувалися останні два роки, тому що він оцінює саме останні два роки, щоб показати певну тяглість змін, які відбуваються в країні.
Чому ви називаєте цей результат цього року падіння на один рейтинговий пункт настільки важливим? Ви порівняли це із падінням на три пункти?
На мою думку і думку моїх колег, Україна насправді з одного боку суттєво відрізняється від країн, які перебувають в активній фазі відкритої війни. І ми тут насправді набагато вищі, ніж країни, які знаходяться на дні нашого індексу, такі як Сомалі, або Південний Судан, або Сирія. Але з іншого боку, ми також країна, яка задекларувала, і суспільство це підтримує, беззаперечний шлях в сторону доєднання до Європейського Союзу. Ми є однією з дев'яти країн, яка зараз має статус кандидата, і це накладає певні обов'язки на нас. І тому будь-які зміни, особливо в негативну сторону, особливо враховуючи, наскільки Євросоюз, Європейська комісія приділяє велику увагу питанню боротьби корупції, верховенству права в країні, цей показник мінус один ми розглядаємо як певний серйозний сигнал, для нашої влади і для країни, що нам треба перестати виконувати суто формально ті вимоги, які до нас ставляться, і підійти вже до системних змін, які, звісно, потребують більше ресурсів, але саме системні зміни, вони дають серйозний поштовх для розвитку країни.
Які дії, на вашу думку, Україна та її керівництво мають зробити, щоб покращити цей результат, рейтинг України в індексі сприйняття корупції на наступний рік?
Зазвичай кожного року ми давали певний перелік рекомендацій. Цього року ми вирішили відійти від цього питання, тому що кількість рекомендацій і речей, які має зробити країна, закріплено вже в доволі великій кількості документів. Ukraine Facility Plan, який підписаний з Україною, або меморандум з ем ве еф, або та, той самий же звіт про розширення Є С, який вийшов в листопаді минулого року, містить доволі чіткий перелік вимог до України і тих змін, які від нас очікуються. Це стосується як належного імплементування державної антикорупційної програми, продовження розкриття і розслідування справ, які стосуються корупції нашими НАБУ, САП і Вищим антикорупційним судом, прийняти конкретні закони для того, щоб посилити незалежність або зробити незалежними певні органи і додати їм більше стійкості і сили, внести законодавчі зміни, які дозволять тому ж, наприклад, антикорупційній прокуратурі керувати запитами про екстрадицію, або, наприклад, щоб антикорупційна прокуратура і антикорупційне бюро без дозволу генерального прокурора могли починати розслідувати справи, які стосуються народних депутатів. Це перелік деяких стратегічних, стратегічних речей і також певних кроків, які може парламент і держава загалом зробити вже зараз.
Якщо зважати на кількість корупційних злочинів, які розслідувань, які в Україні проводились минулого року, то чи можна вважати падіння на один рейтинговий пункт настільки вже критичним?
Якщо суто подивитися на кількість справ, які розслідує НАБУ, САП, а ця цифра зростає, і кількість справ, які фіналізує, тобто вже є вирок Вищий антикорупційний суд, то може здатися, що цей мінус один, він не є справедливим. Але ж насправді антикорупційна реформа, вона не стосується виключно антикорупційних органів. Це набагато ширший спектр. Антикорупційні органи є одним з багатьох інструментів. Але також, з іншого боку, давайте згадаємо, скільки було різних скандалів за останні два роки, які стосувалися питань корупції. Бо з одного боку ми бачимо, де арештовують, наприклад, колишнього голову Вищого антикорупційного суду пана Князєва, а з іншого боку ми бачимо кейси, де народні депутати, які отримують підозру, якимось магічним чином залишають країну і вже знаходяться в країнах Європи. І ніхто не може дати відповідь, яким чином це відбувається. А насправді, що мене зараз найбільше турбує, це наступний наш індекс, який вийде наступного року, бо дуже багато скандальних історій, які відбувалися в останні п'ять місяців, вони просто не вплинула на наш показник цього року. Це стосується і щодо МСЕК прокурорів, і це стосується і щодо скандалів, які були в Мінобороні, і багато-багато інших речей, які дуже цілком можуть вплинути на індекс сприйняття корупції за двадцять п'ятий рік. Але я сподіваюся, що держава почує цей сигнал і підійде до виконання навіть вже тих рекомендацій, які є закріплені в документах, які я називав, більш серйозно, і ми побачимо зовсім іншу картинку вже рівно через рік.
Повну версію інтерв'ю Олексія Коваленка з виконавчим директором Transparency International Україна Андрієм Боровиком дивіться на сайті Української служби голосу Америки та у наших соцмережах. У прифронтових областях України, окрім проблем з електрикою, є серйозні проблеми із питною водою через пошкоджену інфраструктуру. У містечку Дружківка на Донеччині воду подають за графіком по кілька годин на день. Однак деякі місцеві стверджують, що ця вода непридатна для пиття. Волонтери з невеликого благодійного фонду «Алекс двадцять один» встановили у регіоні та місті водомати питної води. Скільки коштують такі автомати, де їх виготовляють та що про них думають місцеві, розкажуть Ярослава Мовчан та Дмитро Глушко.
Hey, happy Sideris. Happy Sideris.
Ще кілька років тому ці дві собаки були звичайними безхатьками. Нині патрулі Хеппі живуть у помешканні свого рятівника Ричарда вон Гролінга. Одну підібрав у Києві, іншу у Новій Каховці, де допомагав під час затоплення після підриву Каховської ГЕС. Ричард вон Гролінг – п'ятдесятидвохрічний юрист із Німеччини, працює дистанційно. Це дозволяє йому займатися благодійністю в Україні.
Харчі. Поліція ось нам допомагає. Заносимо в центр розподілу гуманітарної допомоги.
Ричард настільки перейнявся спротивом країни, яка протистоїть третій рік Росії, що набив два тату. Тепер у нього на руці і на погрудді вибито «Воля або смерть» і тризуб.
So that's the Trizub.
Отже, це тризуб.
And this is a Zubr.
А це зубр, який є національним символом України.
And of course the Vyshyvanka.
Ну і, звичайно ж, вишиванка.
Вже майже три роки Ричард допомагає українцям у команді «Ліс Олегов». Познайомилися вони на початку Великої війни в Україні. Дівчина шукала компаньйона у дорогу, планувала евакуювати свою бабусю з Харкова.
Она очень сильно боялась выехать сама.
Вона побоювалася виїжджати сама, тому я вирішила поїхати до Львова за нею. Мій напарник Ричард, він спочатку був моїм водієм.
Ліз Олегов народилася у Литві у родині українців, але невдовзі сім'я переїхала до США. До її підліткового віку жили у Флориді. Згодом родина повернулася до Литви. Вже старшою Ліза вирушила до Німеччини будувати професійну кар'єру.
У меня было несколько разных работ, но, по-честному, ничего меня не устраивало.
Я мала декілька різних робіт, але направду нічого мене не влаштовувало.
У меня было всегда такое ощущение, что я не делаю то, что я должна делать.
У мене було таке відчуття, що я не роблю те, що я повинна робити.
Ліз каже, поки чекала бабусю у Львові, їй вдалося швидко організувати іноземних волонтерів, які допомагали Україні. Так і з'явився благодійний фонд «Алекс двадцять один». Назва виникла сама по собі. Ліза підтримувала українку Олександру, якій на той час був двадцять один рік. Нині у її команді зо два десятки волонтерів з різних країн.
Alex twenty-one team is here at the fire station.
Команда «Алекс двадцять один» в пожежній частині Миколаєва. І ми розвантажуємо дві системи фільтрації води, виготовлені на замовлення.
Ще у середині дві тисячі двадцять другого року волонтери зайнялися проєктом з установки автоматів води у прифронтових регіонах України. Команді вдалося встановити сімнадцять автоматичних апаратів безкоштовної питної води у прифронтових областях вартістю у двадцять тисяч євро кожен, сім з них на Донеччині. Профінансували роботи швейцарські компанії. Два таких водомата встановили у Дружківці, один неподалік будинку Олександра Качури. Чоловік кілька разів на тиждень приходить сюди по воду. Мешканцям Дружківки доводиться самотужки дбати про питну воду, хоча з крану вона йде за графіком вранці та увечері, проте вживати її надто ризиковано, переконує Олександр.
Ось маємо отаку якість води. У цей тазик я воду збираю і бачите, який осад.
Проблема з водою містян почалася ще до Великої війни, а під час війни лише погіршувалися через пошкодження водогону та його інфраструктури.
До Нового року теж не було води майже місяць, тому що був ремонт другого водогону. Ну і через постійні обстріли та поломки теж буває таке, що і день немає, і два дня немає. Тобто постійні перебої з водою в Дружківці. Є така проблема у нас.
Обладнання працює в автоматичному режимі. Вода качається зі свердловини по тисячу літрів на годину.
Наша установка у місті Дружківки, вона встановлена в безпечному укритті. Ми бачимо, що в нас несучі конструкції мають дуже велику товщину, і це підвальне приміщення. І, в принципі, наша система, вона захищена від зовнішнього втручання з боку Російської Федерації.
Устаткування з фільтрації води волонтери замовили у київської компанії, яка і обслуговуватиме її. Крім водоматів, благодійники з Алекс двадцять один допомагають облаштовувати ігрові зони, дитячі арки. Після так званих відряджень волонтери повертаються до Краматорська. Під час відпочинку Ричард Ван Гролінг пригощає своєю фірмовою кавою.
I brought my coffee equipment
Я привіз із собою портативну кавоварку, щоб готувати каву для хлопців на передовій, на блокпостах, для поліцейських, які теж несуть службу на передовій, ну і для солдатів також.
in order to prepare coffee for the guys in the front lines, for the block posts, for police officers that are serving.
Ричард каже, коли повертатиметься до Німеччини, то забере з собою патруля і Хеппі. Натомість Ліза переконує, вона вже вдома.
Родители, естественно, они не были довольны, когда я решила остаться в Украине.
Батькам, звісно, не сподобалося рішення, коли я вирішила залишитися в Україні.
Они сильно переживали, боялись за меня, естественно, особенно когда я начала выезжать на линию фронта.
Вони сильно переживали і боялися за мене, особливо коли я почала їздити до лінії фронту.
Но со временем у них всегда был такой вопрос.
У них завжди було одне питання: «Ліза, коли ти повернешся?»
Они всегда спрашивали: Лиза, когда ты домой приедешь, когда ты домой приедешь?
І на шостий місяць перебування тут я відповіла: «Я вже вдома».
И я думаю, где-то в шестой месяц я им ответила: я уже дома.
Ярослава Мовчан, Дмитро Глушко з Донеччини для «Голосу Америки».
На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». З вами була Наталя Леонова. Дякую, що довіряєте нам. На все добре.